21 сторіччя, і в незалежності від віку ми усі користуємось девайсами і працюємо на близьких відстанях. І якщо ви користуєтесь окулярами для читання або підозрюєте, що вони вам потрібні, ви маєте розуміти, що в них не буде чітко видно комп'ютера. Або ж якщо ви постійно працюєте із людьми, ви будете змушені знімати і одягати окуляри. Тому існує сучасний офісний дизайн лінз, про який вам обов'язково розкажуть в мережі Оптика Очі.
При зборі анамнезу я обов'язково дізнаюсь, чим займається пацієнт, яка його професія та на якій відстані він зазвичай працює. Людям старшим 40 років зазвичай потрібні окуляри для читання. Це приблизно 40 см. Все, що знаходиться далі, буде нечітким. Якщо ж пацієнт працює з комп'ютером, для цього нам потрібні інші окуляри, які будуть підібрані на відстань 100-130 см. Якщо людині потрібно працювати із комп'ютером, із документами, тоді ми будемо вирішувати питання про підбір офісних окулярів.
Офісні лінзи забезпечують природні фокусування для різних відстаней і, як наслідок, фізіологічне положення шиї, голови та спини. Адже коли ви читаєте, опускається погляд, а не голова. Офісні лінзи виготовляються індивідуально. Лабораторії таких компаній, як Zeiss і Optimize, виготовять цю лінзу спеціально під вас, що робить звикання до нових окулярів практично одномоментним. Записуйтесь на діагностику в Оптику Очі, і ми зробимо для вас ідеальні окуляри.